Agata Olehivna, всі з роботи, втомлені.
Угу.
Що знову відбувається, а?
Профілактика застрягання в ліфті відбувається. Ви читали, що е, біля ліфта написано? Ліфт не перегружати не більше трьох осіб. Ще дякувати будете, коли спатимете вдома з сім'єю, а не в ліфті з клаустрофобією. О, нормально. Проходьте. Мгм. О, я і так бачу, що тут перебір. М. Норма три, а вас тут п'ятеро. М? Давайте с- спробуємо, спробуємо. Давайте спробуємо так. Спробуємо. А ну ж. О, ну так інша справа. Проходьте. Проходьте. І аж на душі легше стало, правда? І без е, ніякого ризику застрягання в ліфті.